Якісь, якось руки опускалися, тому що там, наприклад, живучи там ще в Запоріжжі, коли я там працював з батьком, я заробляв більше грошей, ніж тут в театрі. І воно якось так підламувало. Але слава Богу, що не підламало.
А чим ви з батьком займалися, ти кажеш, ви працювали з батьком?
Ну, тоді ще ми <laughs> торгували компакт-дисками.
Вау, клас! Це було якась ціла мережа у вас?
Ні, на радіоринку просто було там дві чи три точки.
Ну, слухай, я тобі скажу, в мене є кілька знайомих, які на компакт-дисках мільйонерами стали. <laughs> Реально.
Ну, ми мільйонерами не стали, але воно все одно цей період закінчився, тому що з'явився інтернет настільки доступний, наскільки там вже компакт-диски, в принципі, відійшли.
Угу.
Але от ми вхопили якийсь момент і добре себе почували.
А зараз батько чим займається?
Зараз батько більше займається сайтами. Він, коли з дисками почав займатися, він почав вивчати всі ці і програмування, і ці програми Adobe, і графічні якісь.
Ага.
І він погнав, погнав в цій сфері, і йому там цікаво, чудово, подобається.
Батько такий просунутий в технологічному плані, да?
Як виявляється, так, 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 так.
Клас.